Вітаємо наших глядачів. В ефірі соціальна програма «Світ без меж». Я вітаю наших гостей ефіру: Софія Гапєєва.
Вітаю вас.
Вітаємо. І Анастасія Круподер.
Вітаю вас.
Вітаємо. Зараз ми робимо такий соціальний короткий відеосюжет на теми цивільного захисту, а точніше на тему мінної безпеки. Насправді це дуже актуальна тема, щоб і під час відпочинку, і під час канікул, і в будь-який час нашого сучасного життя наші діти і батьки, щоб вони знали, як безпечно поводити себе в різних місцях. І знаєте, багато закладів долучаються до цієї теми. Ми вирішили трошечки так творчо до цього долучитися, тому що чимало серед запрошених наших гостей ефірів, вони мистецтвом займаються музичним. І от ми саме творчий сюжет підібрали, але він не просто творчий, він дійсно соціальний. І зараз я вам фрагмент цього сюжету покажу, а потім ми дізнаємося короткі враження. Зараз я ось тут він покажу фрагмент цього сюжету.
Зустрілися з тобою лихої ми години. Уяви екскурсію міна України. Від гори до степу, від болота і до моря. Я усе тут знаю. Рушай за мною. Певно, ти у курсі, хто тут зла накоїв. Лишились росіяни гніть на полі бою. Без хреста, без візи, ржавіють, як залізо. І оскільки мертві не прибрали за собою снаряди і ракети, міни і гранати. І тут, і там подаруночки від вати. Того, що з нами сталося, вже не зітреш. Дивись під ноги, дивись, куди йдеш.
А ось він, твій перший крок. Давай ну тут, без помилок. Світ прекрасний, він без меж. Але дивись, куди йдеш.
І така засада триватиме роками. Багато порозкидано російськими руками. Поганому навчили їх папашки і мамашки тікати, залишаючи по собі розтяжки, ховати їх у іграшки в лісі і на полі. Раптом ти захочеш погуляти на просторі. Тоді і згадай один простий урок. Спочатку погляд, потім крок. 10 зайвих лайків мертвому припарку. Стався до заліза, як до тигра в зоопарку. Не
Отже, ми подивилися зараз фрагмент. Я озвучую такі ключові меседжі, ключові цитати з цього відеоролику. Світ цікавий, світ без меж, але ти дивись, куди йдеш. Це перший момент. Спочатку Погляд, потім крок. Це такі сучасні правила мінної безпеки. А чому ми цей ролик вибрали, я зараз покажу на екрані цю заставочку. Ну, знаєте, ми не будемо зайвий раз, як то кажуть, щось піарити, чи когось хвалити, чи когось лаяти. У нас така дитяча громадянська журналістика, і її мета, її творче завдання полягає в тому, щоб об'єктивно доносити таку соціально важливу інформацію. От насправді, так, стоп, повертаємо сюди. Насправді це такий дійсно соціально важливий було створено відеоролик, і це Фагот, який свого часу закінчив спеціалізований музичний заклад, Харківську середню спеціальну музичну школу-інтернат. І от ми вирішили для тих дітей, які музичною творчістю також займаються, от показати саме такий творчий контент на тему мінної безпеки. От, відеокліп створено «Танок на Майдані Конго», скорочено ТНМК, за підтримки Фонду Східної Європи. Ви бачите зараз на екрані програми «Дивись під ноги». Ну, насправді це актуально, щоб у творчий спосіб показувати такі актуальні соціально важливі знання. І зараз ми дізнаємося в наших гостей ефіру, наскільки було зрозуміло, наскільки це так просто, ясно, класно чи не дуже. Ну, тобто, ваші враження, Настя, як тобі цей відеоролик трьоххвилинний, твої враження?
Мої враження, я навіть не знаю, але я розумію, те, що дуже багато людей може загинути через міни і так далі.
Так.
Ну, многі діти можуть не знайти якісь іграшки, тронути їх, а там є бомба.
Так. Угу, молодець, ти дуже основну. Я так зрозумів, що ти повністю передивилася повністю трихвилинний цей сюжет від початку до фіналу, так? Це дуже-дуже добре, щоб ми без скорочень, як читаємо ми сюжети повністю від початку до кінця, так само, щоб ми робили перегляди без скорочень, без купюр. Насправді дійсно так. Для чого цей сюжет було створено, щоб показати сучасним дітям, що десь там щось там замількало, якась там красива іграшка і захотілося на шару щось взяти. Ні, не бери. Спочатку погляд, потім крок. І там ще в сюжеті говориться про те, що нічого не чіпай, 101 викликай. 101 – це спеціальна Державна служба надзвичайних ситуацій або рятувальники, як їх скорочено називають, МНСники, рятувальники, от спеціальні служби, які дуже таку соціально важливу місію виконують і в мирний час, і під час війни. Вони не тільки гасять пожежі, а ще й рятують людей. От це якраз дуже важливо, що там і розтяжки всякі, і міни можуть бути приховані, в іграшках можуть, знову ж таки, небезпеки всякі можуть бути закладені, щоб дитина не повелася на ту безкоштовну іграшку і щоб потім не ризикувала своїм життям. От для того і створено було цей відеоролик. Ну, мені особисто, знаєте, що я, хоча я полюбляю класичну музику, це музикант створив цей відеоролик, але це такий реп, такий сучасний музичний контент. Настя, як тобі той формат репу? Це не класична музика, от як ти музичну програму виконуєш під час музичного навчання, а от такий реп. Як тобі от воно, твої враження від того репу, музичний формат?
Ну, 10 із 10 точно. Мені вся музика подобається. Неважно, хоч реп, хоч бітбокс, що хоч.
Угу. Зрозуміло, ти у нас універсальний музикант, який, як читачі, всеядно читають і новели, і казки, і детективи, величезні повісті. Це дуже добре, щоб ми були такими універсальними в пізнанні світу. Ну що, шановні глядачі, дійсно, світ цікавий, світ без меж, але ти дивись, куди йдеш, а ви дивіться, що робите, куди йдете. От ще раз я вам покажу оцю фрагмент, відеоролик показувати не буду, ви самі зможете перегляд зробити. Але знаєте, я скажу коротко, от коли соціальне замовлення виникає, ну це треба постійно, дуже актуальна тема, треба на це звертати увагу, то ми вирішили це зробити у такий творчий спосіб. І от тут за мною приховалися і Семенчик, і Богданчик, і ще їхній друг, поки не скажу імені, це поки маленький секрет, вони теж дуже уважно на це все дивилися. От, наші іграшки, наші дитячі друзі, от, вони уважно все це подивилися і теж зрозуміли, що треба спочатку дивитися, потім думати, а потім робити. От три такі складові: дивися, думай і роби. І не забувай, 101 викликай. Отож, будьмо безпечними і на цьому сюжеті дякуємо за увагу.